Підводимо підсумки гри. Поряд зі мною тренер хокейного клубу Кременчук Ігор Єдапін. З перемогою вас. Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні?
І ще раз.
Як оцінюєте роботу своєї команди сьогодні?
Ну, було багато кидків, виконували завдання головного тренера. Ну, десь трошки дисципліновано там програли. Ну, як завжди у нас буває. Емоції зашкалюють, буває, навіть з любим суперником. Тому вилучень багато було непотрібних зовсім.
Загалом по завданням, чи виконала команда всі поставлені задачі на цей матч?
Ну, намагались виконати, виконали чи ні, головний тренер вирішить.
Як можете прокоментувати гру суперника, молоді хлопці, чи вразили вони сьогодні чимось?
Ну, молоді хлопці, да, амбіційні, старались, ну, давали бій, молодці.
Дуже дякую вам за коментар, ще раз перемогу.
Дякую.
Підводимо підсумки гри з головним тренером хокейного клубу «Крижинка» Ігорем Архіпенко. Як оцінюєте гру своєї команди сьогодні?
Ну, скажімо так, в принципі, всі старались, намагались виконувати завдання, котре ми попросили, але не завжди сьогодні в ігрі це получалось. Виходило. Другий період, в принципі, грали нормально, а перший і третій період були помилки. Ну, в третьому вже, мабуть, десь не вистачило нам сил.
Не дивлячись на результат, чи можете виділити якісь позитивні моменти в грі своїх хлопців сьогодні?
Ну, так важко сказати. В принципі, команда Кременчук зараз набрала дуже гарну спортивну форму, дуже добре виглядають, рухаються. Ми наскільки могли, настільки грали і якось хотіли грати на рівних, але, ну, дуже важко нам.
Які аспекти потрібно змінити завтра, щоб результат був не такий?
Ну, потрібна максимальна концентрація, тому що сьогодні були такі голи, коли просто розконцентровані виходили на поле, а з такими командами це не можна робити.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.